шостого грудня у е, календарі позначено День е, захисника сил України і стало традицією вітати у цей день чоловіків і хлопців. Напевно, е, цим жінки, дівчата хочуть підкреслити е, чоловіках такі риси: мужність, сміливість, щ- щиросердя і шляхетність.
Сьогодні справжніх хлопців свято, а в нашім класі їх багато. Сміливих, веселих і дружних.
Хто сказав, що справжні хлопці лиш в казках існують? Хто сказав, що в нашому класі дівчата сумують?
Якщо є такі розмови, розмови, ми відповідаємо, кращих хлопців веселіших за наших не знаємо.
Безкретній нашій половині вітання надсилаємо. Коли на ваші спільні бійки ми на перерві глядимо, то віримо, що батьківщину вам без вагань довіримо.
Зараз ми поділимось на три команди, щоби можна було потім брати участь у конкурсі. Враховуючи, що у нас Збройні сили є які роди військ? Сухопутні, знаєте, так? Військ... Ще морські, повітряні, так? Збройні сили. Зараз кожен з вас потягне собі бейджик і поділимось по групах. Будемо знати, хто в якій команді. Прошу. Так, по черзі, швиденько. Так, відходимо зразу, чіпляємо собі бейджик. Взяти, наприклад, людей, хлопці, які служать в армії, для них дуже важливим є строєва підготовка. Зараз ми перевіримо, наскільки ви можете правильно виконувати команди. Стали рівненько, усі стали рівно. Перша команда для вас. Слухаємо. Направо,
А чого всі?
наліво, кругом. Так. Ще раз наліво, кругом.
Так, дівчата, ми слідкуємо, скажемо, яка команда найкраще робить повороти, так? Бо з поворотами у нас проблемно. Отже, яка команда справилася найкраще?
Морські! Морські!
Це у нас військово-морський флот, так?
Морські збройні
Справилися найкраще. Тут уже можна з кожної команди вибираємо одного представника віджиматися від підлоги.
Славик! Вы выбираете! Вы!
Ви. Займаємо позицію.
Три,
Хочу сказати, що попередній конкурс віджимання справились добре усі хлопці, молодці. Так тримати. Тут важко навіть сказати, хто із вас краще віджимався, що кожен з вас обирає з команди одну людину, яка, яка покаже вміння пришити гудзик. Бо солдат армії обов'язково має це вміти. Прошу, тканина вам.
А как ты его Я что знаю? Ты его не А откуда ты знаешь, ты же говоришь, что а вот это Я не заходил. Быстрее, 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 быстрее! Уже, давай! Андрей, давай! Все. Там четыре будут. А, давай.
Давай, зараз ми глянемо. Так, дівчата, оцінимо. Став дівчатам. Дівчатам. Дівчатам став.
Проверяли даже.
Отже, це чия робота? Покажи. Покажи на камеру.
Молодец.
Так, покажи. Пришив добре, так?
А можно ему на память оставить?
О, поверни з другої сторони, щоб було видно, щоб батьки побачили, що ти вмієш гудзика пришивати. Молодець, справився. Ще Цікаві, почекай.
Я
Так, другою стороною.
Застряла.
Застрягло?
Опа, опа.
Так, Аня, як він пришив, добре чи ні?
Иди ты.
Враховуючи те, що в армії дуже часто потрібно йти в наряд, а в наряді потрібно почистити дуже багато картоплі, то ми зараз подивимося, чи вміють наші хлопці чистити картоплю, чи вони вже споживають її тільки в готовому вигляді, правда?
Если кто-то порежется, то я давай. Илья, давай, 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 давай. Илья, не надо. Ого! Ого! Вон, видишь, ему легче. О, ну понятно, для бабы взял. Конечно, ножик взял такой. Илья, мы режем это как мальчик. Нормальный ножик.
Все, увага! Молодці! Хлопці в армію готові йти і вдома з голоду не помруть, правда?
Мамі нема. Наварили, нажарили.
Будуть мамі готувати тепер їсти. Враховуючи те, що хлопці повинні бути не тільки вояками, вони повинні ще уміти привернути до себе увагу дівчини. І не завжди куплена річ, вона найцінніша. Деколи те, що зробиш своїми руками, вартує більше. Отже, ми зараз подивимося, як наші хлопці зуміють дівчатам підготувати браслет. Теж у нас три команди вибрали, хто буде представляти команду, так? У вас одинакова кількість бусинок, вони десять. Не малесенькі, правда? Вам легко буде це зробити, тільки обережно з голочкою. Добре? Так, вселяємо.
Давай.
Влад, уже, уже пора. Так, помічників не треба. Він сам має справитись. Швидше.
И он.
Так.
Последний. Владик первее. Андрей.
Ну, вони майже одночасно, так?
Нет, он правда ничего не Да, Андрей чуть-чуть быстрее.
Андрій швидше.
Нет, самый первый был Артем.
Аня.
Так, молодці.
Маша, хочешь?
Это мне. Это тебе. Закрой лапу.
Дівчата, який в нас наступний наш конкурс є?
Косички. Давай. Косички. Ручка Артема. Давай, Аня.
Илья, давай
Давайте, блин, нужно распутать. Короче, сними бант. А, у меня. А одну косичку. Сережа,
Зараз будемо.
Андрей. Ничего не знаю.
Так, тільки швиденько.
Надо ее
Так, у вас, у вас одна хвилина. Швиденько, що ви придумаєте за одну хвилину?
А, а что нужно именно?
Зачіску, яку б ти придумав за одну хвилину.
Машинку не умеешь что делать?
Так.
Подари мне. Он сам себе подарил. Я не умею. А, я знаю, я придумал. Я придумал. Я придумал. Андрей!
Так, швиденько.
А что, уже началось?
Так.
Спасибо. Ми бажаємо вам, хлопці, наші друзі щирі, на відмінно всім навчатись і жити у мирі.
Ну, а ми, дівчата, ну, а ми, дівчата, разом обіцяємо, за ваші оцінки добрі ми завжди подбаємо. Тепер під захистом вас спокійно будемо навчатись. Дамо списати вам нараз, на це вам можна сподіватися.
Медсестра. Подивимось, хто найшвидше і най... найвправніше перев'яже, перебинтує голову. Буває ж по-різному, правда, отже, треба вміти справлятись із екстреною якоюсь ситуацією. Почекаємо зараз. Так, все. Прошу, приступаємо.
Завязываем.
Ты неправильно ебал. Ничего не знаю.
Встаньте.
Теперь все надо.
Так.
Бабушка! Бабушка! Красная бабушка! Красная бабушка! Ренат, давай! Ого, на тебя сколько здесь. Бабушка, смотри в камеру. Смотри, смотри, покажите. Вообще тупил. Не знаю. Я
Так, все.